Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас 7 липня, 9 година вечора. На дворі так стало добренько, вдень було спекотно. А вчора ввечері, 10 година, яка в нас була злива. Що цікаво, дощу не передавала, я саме викопала часник. Вчасно, можна сказати, я його зібрала. Це йду вам хочу дещо показати. Так, хвилин 15 у нас дощ був. Ой, тут пройти. Тому що написали на днях мені коментар, що на таких ділянках, як у мене, садити баштан не бажано. І я з вами погоджуюся. <laughs> Тому в тому році я перший раз ризикнула і посадила кавуни та дині. І, звісно, цьому сприяла гарна погода. Пам'ятаємо, які в нас були температури минулого року на сонці. В мене було 50 градусів. От і гарні виросли кавуни дині. В цьому році в нас тепла не було, з'явилося нещодавно. Ось Київщина, Білоцерківський район у нас з 2 липня було спекотно, а весь червень у нас було холодно. Травень був холодний, та ще й дуже заливало дощами. Трошки підвела погода, та й показували нам, що вже буде тепло, гарно, сонячно. Ми висадили кавуни, а потім пішли дощі й холод. Ну що ж, що маємо, то маємо. У мене така ділянка. О, і ви знаєте, що я <laughs> хочу дещо показати, щоб ви не дуже нападали на мої кавуни та на мене, дивіться. А будете знати, будете казати, що не варто садити. Які ж минулого року були величезні, добрезні, солодкі. Сподіваємося, що і в цьому році в нас такі будуть гарні. Так, Сімба? Садила частина в мене із розсади, частина висівала, коли вже так прийшло тепло, і я трохи висадила два рядочки, видно, так? А це все йде із розсади, і вони, звісно, набагато кращі, тут і кавунчики є, але і ці доганяють. Це в мене, які я висівала, і дивіться, тут також є кавуни, але що їх в мене дуже мало зійшло. Зовсім мало. Видно там, де більші, менші. Я вже так, щоб не пустувало, в мене із минулого року самозбір. Там лишалося насіннячка, а я думаю, посію. Нехай буде. Що буде, то буде. Ми ж для себе. Ми не торгуємо ними, а так, поласувати домашнім кавунчиком Дуже сподобався мені минулого року бедуїн Маракеш. В цьому році я знову ж їх посіяла. І ще талісман. Це ідуть із розсади тут ще якийсь сорт. От крутиться, вертиться в голові, ну не пам'ятаю, не сорт, верніше, а гібрид. А потім ще докупила два гібриди Лахат і Оранж Кінг. Ну, їх дуже мало тут зійшло взагалі. Ось така ця малеча, це вже підсівалося, досівалося, а ці так гарненько порозпліталися, що висівала. Вони, дивіться, вони вже доганяють і ці кавунчики. Вже так гарно розплелися, почіплялися одне за одного. Сподіваюся, що не буде так уже ними вітер матлушити. В нас такі вітри, і я за них трошки їх приходила, <laughs> розправляла, тому що геть повивертало, думала, ну все, повириває. Але нічого. Так, що мені були написали за... Ну, дивіться, я була сказала, що декілька ось із розсади, який він, <clears throat> але він вже пішов в ріст, тому що було корінь вигнив. Ну що ж, таке буває, коли вони ростуть у воді, коли їх заливає водичкою. Але це не критично, там було тільки декілька таких кавунчиків. Ми їх накривали, звісно, також намагалися врятувати. Ось у нас тут ідуть вони вже різні, більші, менші. Ой, і я б хотіла, щоб в мене була гарна така ділянка, сонячна. Ну, що є, то є. У мене трошки було там далі, відступила. Звісно, що була якась сівозміна, на одному місці не можна їх сіяти. Ну, такі в нас тут ділянки. Так, що хотіла ще показати. Диню. Ось такі в нас дині. Дивіться, які в нас вони. От. Отак. Диня Ребека. В тому році мені дуже сподобалася. Середня вага 3-4 кілограми. Дуже смачна, солодка. То і в цьому році ми її взяли. Десь. Я тут була також посіяла диньку із свого насіння, що з минулого року.
Ой, що виросте, то виросте. Ось з цими бур'янами ради дати не можна. Дощів немає, а вони пруть. Це в нас перший дощ за місяць. Кавуни дині я поливаю, підживлюю, обробляю від хвороб шкідників. Сімба, іди, бо комарі кусаються, давай будемо тікати. Начебто сонечко вже не пече, але комарі заїдають. Вони в нас відстають на цілий місяць, але таке буде тепло, будуть кавуни та дині. Ось уже в нас і помідорчики вже є. Ой, такі здоровенні висять. Трохи поляла. Ой, переплелося все. Потрібно знов перев'язувати, не встигаю ці помідори підв'язувати. Вони вже скоро будуть такі, як я. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре.